Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про нові події на вашому порозі, про те, що відбудеться найближчі хвилини, години, дні. І про все це нам сьогодні розповість наша кавова чашечка. Давайте послухаємо її пророцтва. І почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-проекти, плани, задачі. У кожного по-своєму буде програватися. Кожен нехай дивиться по своїй ситуації. Так от, те, що стосується в сфері вашої діяльності, то тут йде такий акцент на дуже важливу і значущу для вас зустріч. І після цієї зустрічі положення справ в сфері вашої діяльності можуть змінитися. Але, так як я розумію, тут зустріч все ж таки вами планувалася, або ви очікували, або шукали конкретну людину для того, щоб вирішити якісь важкі питання для вас, з якими ви якось зіткнулися і тепер е, повинні вирішити ці задачі. Е, ця зустріч однозначно відбудеться, і результатами від цієї зустрічі ви будете дуже і дуже задоволені. Що стосується вашого особистого життя, дому і сім'ї, то тут найближчими днями на вас чекає дорога. Дорога буде неочікувана, якась така поспішність буде, швидкість буде пов'язана з цією дорогою. І в цій дорозі ви відкриєте для себе якусь таємницю, якийсь секрет, і ця таємниця пов'язана з чоловіком. Таку таємницю ви дізнаєтеся, що стосується чоловіка, і це буде відноситись до вашого близького кола спілкування, можливо, навіть до рідних вам людей. Щось таке ви будете дізнаватися. Так, перспективи. Що у вас в перспективах? Отримання якихось новин. Я б сказала, що вони запізнюються. Ви вже на них і рукою махнули, і навіть не очікували. Але був якийсь, скоріш за все, запрос, ви чимось цікавилися. Ви чекали довгий період часу відповідь на задані вами питання. Але їх не було, і тому ви махнули рукою на все це. Так от, ця інформація буде надходити, і надходить вона саме в найближчими днями.
Ця інформація заставить вас зупинитися і вбереже вас від неправильних кроків, від неправильних дій, які ви вже запланували на бли-, на найближчі дні. Щось таке в перспективі прямо для вас. Все вчасно, все тоді, коли саме вам потрібно. Що стосується перспектив в сфері вашої роботи, робочих моментів, то тут буде підтримка і допомога. Хтось буде тримати вас за руку і допомагати пройти по якійсь шаткій платформі. Хтось вам буде допомагати, допомагати вирішити якісь важкі питання. І завдяки цій допомозі, завдяки цій підтримці, ваш шлях буде відкритий і приведе вас саме до тих цілей, які ви запланували. От така допомога буде вчасною і дуже потрібною для вас. Вона точно приведе вас до бажаних результатів. І тут зірочка загориться і будуть йти зміни. Зміни, ви з'явитеся на якомусь такому мостику, який вас переведе у зовсім іншу платформу можливостей. Так що ось така у вас програється тут перспективна історія і перспективна допомога. Так, що у вас в робочих моментах? Кава говорить, що вам буде вести навіть в дуже важких питаннях, і зі сторони вони будуть здаватися невирішеними, тупікові якісь такі ситуації. Але вам буде посміхатися вдача, ви будете цьому дуже дивуватися, що всі, всі ваші тупіки, які будуть зустрічатися зараз на шляху, якісь такі перепони, які будуть на вашому шляху, вони будуть вами пройдені з успіхом. Але ви повинні знати, що все, що буде зараз відбуватися у ці гострі кути, у ці перепони, будуть створені вам іншими людьми. Іншими людьми. Для когось це буде програватися конкуренція, для когось це буде програватися ті люди, які вам просто дуже і дуже заздрять. Так. Якесь таке бажання в них нашкодити вам і створювати вам ці тупікові ситуації. Ви будете це все на собі відчувати і стикатися, але не звертаючи уваги на цю шкоду, яку вони хочуть вам нанести, Ваші недоброзичливці, ваші конкуренти, можливо, вам все одно буде йти з вами поряд вдача. Ви самі будете здивовуватися цим моментом таким, але точно все пройдете з успіхом. Так. У вас тут змальований такий світлий і такий запам'ятовуючий епізод, який вам точно повинен запам'ятатися надовго. Якесь буде таке ім'я, яке стане причиною великих змін в сфері вашої діяльності. Тут жінка, яка стане, знаєте, як вона буде наче вставляти своє чарівне слово у вашу підтримку. І це змінить відношення людей до вас. Людей, які стоять вище сходинкою. Це може бути керівництво, наприклад. І ця жінка, вона може сказати просто якісь такі дуже правильні, енергетично потужні слова по відношенню до вас. І ви виростете в глазах цих впливових людей. Це може бути як і керівництво, так і хтось інший. Щось дуже серйозне буде відбуватися, і ця жінка зіграє велику роль відношення до вас людей в майбутньому. Також змальовується тут жінка, жінка-лисиця. Вона намагається всім сподобатися, але вона дуже така брехлива і своєю брехнею намагається вам перейти шлях, перейти якийсь шлях. І в неї таке відчуття, що вона взагалі свою там чи кар'єру, чи життя будує от таким способом, як брехня на брехні. І таким чином намагається вирости, можливо, в... щоб о, люди, оточуючи на неї, по-іншому дивилися. А насправді вона не така. Так. Якісь такі в неї уловки, хитрощі. Так вона до людей всіх відноситься. І кава вас попереджає про те, щоб ви були обачними.
І тут ще говориться про те, що ви зіткнетеся з однією з виходкою цієї лисиці. Це буде попередження для вас. І кава говорить, візьміть це на замітку, будьте обережні, тримайте руку на пульсі, тому що ця жінка, вона повинна попастися. І це буде вам таким знаком, що саме з цією людиною вам потрібно бути обережною або обережним. Так, буде дві зустрічі, дві ділові зустрічі. Ви будете вирішувати питання з людьми, і з іншої сторони у вас стоїть чоловік, ви з ним спілкуєтеся, з іншої сторони жінка, ви до неї будете звертатися. Від чоловіка ви будете здивовані тому, що через нього, скоріш за все, будуть вирішуватися якісь питання, і ви не можете уникнути цю зустріч, ви її точно не уникнете, вам потрібно буде з ним поговорити. І людина, якої ви трішечки, як наче відсторонюєтеся від неї, не довіряєте цій людині. І тут відбудеться якась така душевна розмова з цією людиною, вирішуючи питання якесь, і таким чином ви почнете на цю людину дивитися по-іншому, розуміючи, що ви дуже сильно заплутались по відношенню до цієї людини. Бо насправді вона не така. І завдяки цій людині ви зможете вирішити якесь питання, ви розумієте, що завдяки цій людині ви налагоджуєте контакти і можете вирішити питання. По-іншому будете дивитися на цю людину, по-іншому почнете відноситися, і ця людина, вона просто буде вам в чомусь допомагати. Будете думати, що раніше ви так не відносились до цієї людини і були неправі, тому що вона насправді не така і погана, як ви думали. Так, до жінки ви йдете з цим питанням, у вас йде як повторна зустріч, у вас вже була зустріч з цією жінкою, і ви тут йдете до неї на зустріч, або у вас буде телефонна розмова.
І ви сподіваєтеся, що отримаєте результат від цієї жінки, а у підсумку отримуєте повне розчарування. Розуміючи, що чекати від цієї людини якихось швидких задач, які вам необхідно вирішити, не потрібно. Щось ви таке зрозумієте по відношенню до цієї жінки. От такі дві ситуації, з якими ви зіткнетеся найближчим часом і будете прояснювати для себе дуже важливі і потрібні моменти в вашому житті. Так, після зустрічі ви будете просто розуміти, що вам потрібно шукати інших людей, інших людей, які підтримають і допоможуть. З цією жінкою ви, не скажу, що перестаєте спілкуватися, ви просто менше а, перестаєте з нею контактувати і звертатися до неї за допомогою. Така, така людина. Так, також на вас будуть очікувати найближчим часом якісь новини. Новини будуть характеру такого швидкого, спонтанного, знаєте, як наче на, просто з неба впало, щось таке дуже приємне, і ви будете, будете радіти. І, знаєте, цю інформацію вам принесе жінка. Жінка, ці новини вам вона приносить, і ви будете дуже-дуже радіти, будете задоволені такими новинами. Так, ще буде якийсь сюрприз. Чекайте подарунок, хтось вам принесе неочікуваний подарунок, це буде для вас приємним сюрпризом, це буде вас радувати, щось бажане вами. Нарешті буде здійснене якоюсь людиною, хтось вам принесе сюрприз. І, звісно, будете ви приємно здивовані. Так, що ж за ключики у вас тут? І знаєте, люди ключики у вас тут, так. Один ключик, другий ключик і третій ключик. І тут у вас одна дорога, друга дорога і третя дорога. І тут ви як на виборі, ви повинні прийняти рішення. Якісь, можливо, пропозиції від людей допоможуть вам, як наче визначитися з вибором. Або через цих людей вам будуть надані якісь можливості, в яких ви будете знаходитися. Ви будете стояти перед вибором, але це буде точно щось благоприємне для вашого подальшого зросту. Це буде стосуватися, це буде вам точно у плюс, це буде стосуватися в сфери вашої діяльності.
І тут люди, кожен з них як ключик. Ключик, який принесе вам можливість відкритих дорог. Але вибір, знову ж таки, за вами. За вами стоїть той вибір, який ви зробите. Тільки від вас все буде залежати. Тільки від вас все буде залежати. Так. Такою сьогодні була кава, цікава, на мій погляд. І я, як завжди, хочу побажати вам всього самого-самого найкращого. Я вдячна вам за увагу. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені надзвичайно приємна ваша підтримка. І я хочу вам побажати миру, щастя та кохання. На все добре.